Так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду дивитися, чи взагалі є в цьому рокові чорниці взагалі, чи вони ще є. Можливо, якщо будуть, я взяв брачку, відро. Якщо будуть, ми їх назбираємо. Так що дивіться, а ми погнали. Ребята, це капець. Я їхав, їхав, і я походу приблукав трохи. Я, коротше, кудись не туди звернув, віддать. І я приблукав там, був, не був там ніколи, да? Ну, зараз треба, значить, знайти правильний путь, виїхати на правильну дорогу. Тут ні, реально не та дорога. Тут нема орієнтирів тих, що були раніше. Ось ще одна заброшка. Так, все, я зорієнтувався в місцевості, я не туди повернув. Ну, коротше. Коротше, виїхав я на більш-менш нормальну дорогу. Коротше, там була десь дорога, я взагалі не знаю, де вона. Як будто сквозь землю провалилася, там тупо дивлюся, забор як то стоїть. Чи то взагалі така якось ще, може, та дорога заросла, просто я взагалі не, не бачу того, що. Ну, коротше, їдемо лучше по нормальній дорогі і не страдаємо короткістю. Там та дорога заросла травою вже. Похоже, що вже, вже нічого не буде їхати. Коротше, друзі, приїхав, ягодів немає, ніяких нічого. Взагалі ніде. Не ростуть. Ягоди ростуть, а вони, ну, типу, чорниць немає. Ну, взагалі, ну не росте. Самі кущі ростуть, а чорниць немає. Друзі, який ми вивід можемо зробити, що ягодів немає? Я буду їхати додому, так сказати, трохи може розстроєний, тож ягод немає, я думав, може трохи не збираю, хоча б поїм. Коротше, може будуть відоси, як я буду їздити збирати лохіну. Можливо, типа. Е, ну, коротше, так що буду їхати. То, що мені зараз вже потрібно їхати. Ну, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І, до речі, я оставлю ссылку на свій telegram канал. Переходіть і дивіться відео, можливо, які там що. Ну, там фрагменти відео будуть виходити раніше, ніж на YouTube. Так що переходьте також на мій telegram канал, дивіться відео, підписуйтеся. Всім пока!